Сьогодні ми будемо грати на отакій локації. На отакій локації ми будемо. І треба буде вдарити в оцей. Так що всім давайте. Всім привіт! З вами NazVision і оператор. Ми сьогодні будемо грати підлога це лава. Оператор, ти ви граєте? Ну, так. Е, Прикол, прикол в чому? Е, е, во, типа, ми з досок побудували, коротше. Е, і ми маємо е, це все пройти е, без чекпоінтів, без нічого. Просто пройти, типа. Якщо, наприклад, оператор, оператор падає, е, то моя черга. Якщо я падаю, то його. Ну там вже так понятно. Так, можемо приступати. Оператором будемо грати чувачі. Хто перший полізе на паркур? Так що давай. Чувачі. Кока-кола фантфрі. Чувачі, Кока-кола one two three. Блін. Я щоб мені почати грати, мені треба дергати за цю палку, щоб вона впала сюди. Є. Так, давай, я починаю. Так, не повторяти ні в якому разі на вулиці, вдома, будь-де. Це небезпечно. А ми все підготували.
Все зроблено професіоналами.
Нами точніше. Так. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, бачите оцю доску? Ми її підперли палками, щоб не окатитись. Оп. І зразу друга, третя. Четверта. Блін. Ну що, давайте зараз. Оператор. Дьорнути за оцю палку, щоб вона за- за- залетіла на оцю гілочку. Так, давай. Давай сильніше.
Ну, було, було.
Ні, ні, вона має залетіти і там бути.
А як?
Тримай, тримай, тримай. Я тобі покажу. Ей, побач. Я оця. І бам.
А як?
Типа просто.
А, сильніше.
Та, сильніше давай тепер давай камеру.
Давай.
І.
Та я майже получилось.
Давай. <laughs> Та давай. О, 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 попав. Так, давай, проходь. <laughs> Коса, давай, проходь.
Так.
Так, давай, давай.
Акуратно, акуратно.
Ой. Не получилось, не фартануло.
Так, давай. Так, дивись, зараз першого разу сто процентів. Я ж професіонал.
Може це відео назвати е, «Затягни палку на е, гілочку» і трошки паркуру?
Оу. Ні. Ну, типа не паркур, а підлога це лава. Так що... А, і забув, якщо ми доторкаємося до землі, ми автоматично програємо.
Так.
І чи нема чим чекпоінтів, і ми граємо спочатку. Фу. Трохи переживунькаю. А! Блін! І за дерева не, і за дерева не можна доторкатись. Як опора. Тільки оця, там одна паличка. Так що. Чик. Стоп. Давай.
Я ось друга.
Давай, вздумай. Ага, з першого разу.
Так.
Ого! <laughs> Ну, типа просто.
Так, треба спочатку зробити тако. Та ні, це неможливо.
Ай-яй-яй. Ну окей, давай. Зразу. Оп! Так, погнали, погнали, зразу, зразу, зразу. І так, взяв. Сюди ступнув. Моя тактика йти типа боком е, по цій штуці. Так вона буде менше рухатись. І в мене буде бі. Ого! Як той пластилін. А. Ух. Ух. О, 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 є, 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 є. Я са, я стою, я стою. Так, капець, мені оця, оця лишається. Я прихожу. Та ще то! От за оцю палку можна триматись.
Ура!
Йой-йой-йой. Щось падає вона. Так, зараз зачіпляємо її назад. Ага. Ага, далі сюди. На пеньок. Фу.
Давай! Я тебе ловлю, якщо що.
Ого. Знаєш, я так вмію.
Давай, стрибнеш?
О! Я, е, і я забув саме головне сказати, що отут можна теж за нього доторкатися. Я зараз як Тарзан буду. Блін. Ну, коротше, давайте.
Дубль три.
Який дубль три? Давай.
Дубль три.
Не дубль три, ми тут все удачно записуємо. Ага, давай, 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 давай.
Ой.
Я погнав.
Я не про відео, я про те, що я падаю.
А, ну тепер понятно.
Які ваші емоції?
Я не...
Давай, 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 давай.
Я не впаду третій раз.
Давай ще чуть-чуть.
Я третій раз тут не впаду.
Давай, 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 давай.
О, тут мох.
О, тут мокро все. Давай, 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 давай. <laughs> Провалилось, давай.
Не повезло, не фартануло.
Моя черга. З першого разу буде. Завжди з першого разу буде.
Ми, напевно, це відео будемо безкінечно знімати.
Ні. Сюди. Пес, я думаю, зараз раз, два і пройду. І а, <laughs> не пройшов. Зараз два. Оп, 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 оп. Так, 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 все по плану, все по плану. Дай, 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 дай. Ой, ти, блін! Всім па-па.
Ми граємо на чому?
Так, ми граємо на щелбан.
Вона зламалася.
Та ти перевернув її. Оп. Отак вовна має бути. Давай. Грай. Баум. Вона вилетіла. На, тримай, зараз зачіплю.
Але я попав.
Так. Коса. От, ні, не повище зачепити. Оп, оп, оп. О. От так. Ні, стоп. То щось не так. О, тепер нормально.
Бідна гілочка.
Прокрутим. Так, давай, стоп.
Я вже попав.
Давай.
Я ось друга.
Давай. Давай. Спайдермен такий у нас сьогодні.
Ой. Зйом, зйом.
Давай. Давай, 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 давай.
Спайдермен.
Я щось не хочу вірити, але ти можеш пройти. Він нереально думав, що буде легше.
Угу.
А ми коли це будували, ми будували щось е, півгодини. Ми це півгодини. Ой, ми це півгодини все робили.
Ой, ти йо! Це неможливо.
Окей, давай. Закрити, зараз відвернусь і попаду. Ай, не попав. А якщо попробувати ногою? Дальше. Ой. Переустановка. А, оператору в камеру заразу.
Камеру не треба.
Щоб він був заряджений.
Я заряджений, заряджений.
Бам. І бау. Так.
Боб.
Давайте швидко, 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 швидко. Давай. Я думаю, я це зможу. Дев'ять день. Я це зможу зробити. Сто процентів. Я пройду. Ми коли будували, було якось легко все проходити. І воно ніяк не легко.
Зйонкс, зйонкс, зйонкс.
Оп. Ні-ні-ні, о, тут, до речі, легше вже стало. А, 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 зараз, зараз.
Попав?
Ні, я чуть не впав.
Так ти за стіну потримався.
Блін, так?
Так.
Блін, от постійно.
Це було на камері.
Ну добре, давай.
Так.
Ага, зразу з першого разу запульнув. Він реально як спайдермен. Бачите, костюм спайдермена.
А мене є.
У тебе є костюм спайдермена?
Так.
Де?
Гаражі.
Де?
Гаражі.
Добре. Давай. Оп, оп, оп.
Тільки маски нема.
Ну нічого, будеш е, спайдермен. Е, <laughs> Пітер Паркер будеш. Пальчик, привіт. Давай, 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 давай. <laughs> Чуть-чуть. Давай.
Зараз найважкіше, напевно.
Давай, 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 давай. Ти просто стань посередині.
Це легше сказати, ніж зробити.
<laughs> Давай. Я тобі допомагати не буду більше. Та давай.
Я застряг.
Та давай. Я нога затрагала, він не хоче ні туди, ні туди. Давай, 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 давай.
Все заради того, що вона.
Уху! Давай на другу швидше, швидше.
А можна доторкатися?
Ні, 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 давай швидко, швидко, оп.
А, а, ну в принципі, то так.
Оп, оп. О, сам дальше, сам відкрив новий рівень собі.
О, чекай, дай мої ноги від, віддихнути.
Та давай, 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 давай. Окей. Ей, а за дерево, за дерево не можна зачіплятись.
Гілки мішають.
Давай. Ну, окей.
Даю.
Давай, контент.
Я не контент, я артбрумер.
Давай. Оп, оп.
О.
Давай.
На...
Палка впала. Ну ми потім її поправимо. Давай.
Зараз тут, напевно, майже не розкішно.
Давай. Ого, він дострибнув. А я не знаю, як він отут, а якщо тут, то мені самому. Отак. Давай.
Я не знаю.
Ну теж якось дострибнеш.
Що?
Давай. <laughs> Що? Впав? Все добре?
Так.
Окей, давай. Черга. Зразу записав. Нам треба трохи ошвидшитись. Так що, бачите, вже трохи потемніло. Ми вже тут майже вам десять хвилин вже і так відео. Ну, це не точно. Ще поки. О, я перший світ, який прийшов швидко дуже. Я перший світ такий. Добре, тут, тут можна, тут можна.
Зйонкс, зйонкс, зйонкс.
А!
Я зараз думаю, я пройду.
Зйонкс, зйонкс, зйонкс.
Ого! Я думаю, я пройду. Оп, оп, оп.
Ти чуєш, як лава бурлить?
Оп, оп, оп.
Ну, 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 ну.
Це! Дзвіночок. Ура! Я виграв! Ура!
Все, тепер твій приз.
Нарешті!
Ось тако постав руку. Ой.
А тепер Остап має зак- дозакінчити. Давай. Але вже з цієї точки поближче. Щоб було легше. Остап теж має закінчити. Так що Остап приступає по локації.
Йоу.
Так, давай. Щоб йому легше було. Бо звідтам трохи так довго йти. Давай, давай, швиденько, швиденько. Вроді так потемніло, а Остап поки тим часом став на пеньок.
Ой.
Оп. Давай, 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 давай. Дві секунди. А до речі, ти замітив, що я дуже прям швидко пройшов?
Не замітив. Ой.
О-о, так, вертаємося назад.
Ілі, я на сквізі.
Давай, Остап, Остап, Остап. Давай, швидше, швидше, швидше.
Ти мене не прискорить, ти мене не заб- не забалаболь.
<laughs>
Я знову зараз впаду.
Та давай. Така палочка.
Ой.
Та давай, давай, давай. Оп, оп, оп.
Хоп. Хоп. Я Сонік. Я Флеш.
Давай, давай, давай.
Я Соні Флеш.
Та давай, давай, давай. Оп. Давай сюди, сюди, давай, швидше, швидше. Оп, бачите? Він не просто стояв, а отут і отут стає. І типа така бум, доторкається і Остап теж виграв, але зайняв друге місце. І всім па-па! З вами був NazVision і Оздруме. І це був Підлога це лава. А так, якщо ви додивились відео до кінця, так що ставте лайки. Підписуйтесь на оцю кнопочку, щоб, щоб вона стала сірою. Ненавидіть червоний колір під коментарями. Так що, пишіть коментарі і всім па-па!